Друзі, знаєте, я рада, що я піднімаю цікаві теми, які, ну, так докучають деяким людям, що вони починають таке робити. Знаєте, як одна моя добра подруга сказала: Оль, а чому, коли з тобою поряд віруючі, деякі люди з них чомусь виходить не святість, а щось інше? Я тоді пам'ятаю, як я сильно образилась на неї. Але сьогодні я цьому радію. Знаєте чому? Тому що у мене, значить, є стандарти. Значить, в мене є щось таке, що сьогодні деяким людям недосяжно. І неважливо, який статус вони мають. Неважливо, яку владу мають, думаючи, що вони мають цю владу. Друзі, відбуваються просто неймовірні прикольні штуки. Я хотіла підняти на цьому, на цьому тижні стосунки в церквах, да, от між братами і сестрами, щоб ми навпаки сплотилися, пробачали один одного, піклувалися і так далі, не ганьбили, не порушували особисті кордони і так далі. Відбувається класна штука. А, я пишу повідомлення в деяких чатах, мене видаляють. Одна та сама людина, бо вона є адміністратором. Мало того, вона не просто видаляє, друзі, моє повідомлення, яке я просто написала: долучайтесь до молитовної групи. Це не було якесь там, знаєте, реклама мене або реклама, там, я не знаю, чупа-чупса якогось. Реклама молитовного каналу. До речі, багато з нас, хто слухає, в ньому вже є там. Людина не просто видаляє мене, а знаєте, що робить? Це, ну, це так смішно на це дивитися. Вона жаліється в соцмережі на те, що я роблю спам. Мало того, вона ще і блокує так, щоб я не писала там. Клас! Друзі, подивіться, я хочу, щоб ви розуміли. Я починаю цікаву тему на тижні, да? Сьогодні п'ятниця, ми закінчуємо естафету, як то кажуть. І чим вона закінчується? Благодаттю від віруючих. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І ось, ось вживу ми бачимо результат того, що люди, на жаль, в наших церквах не можуть бути святими. Не хочуть навіть пробувати бути святими, праведними, чесними, розсудливими, люблячими Бога. На жаль. І це одна з банальних ситуацій, друзі. Якщо ви думали, що ви мене образите, ні. Але я говорю про це для того, щоб ви розуміли, наскільки банальні прості речі не дають нам можливості стати братами і сестрами. Уявляєте? І це роблю не я, а інші люди. Так само і в наших стосунках.
На цьому тижні на групі тут місцевій у Львові ми вивчали про те, як от, в принципі, бути, за що страждати. І знаєте, всі місця в Біблії говорять про те, що страждати треба за віру в Бога. Тобто невіруюча людина тебе докучає, тебе ганьбить. І в мене питання, друзі. Я в цьому році дуже багато всього цікавого почула в свою адресу. І в мене стає питання. Ви не віруюча, якщо дозволяєте собі ганьбити іншого віруючого? Тому що в Біблії говориться тільки про те, що докучає, ганьбить, переслідує невіруючий віруючого. Я за цей рік пере-, просто перетерпіла дуже багато речей. Серед просто людей, яких не просто те, що не очікувала, да? Я думала, що статус не дозволить, звання, покликання не дозволить. Дозволяє чомусь. Совість е, чомусь не працює в цих людей. Але то не мої проблеми. Я просто рада, що це відбувається, я це бачу. Я можу вам говорити, показувати. Чому? Тому що важливо не те, що я бачу, а важливі мої стосунки з Богом. Як оце все повпливає на мої оточення, мої відношення з Богом, а ніяк. Тому що я знаю, що людина гріховна. І до святості ще як до Києва рачки. Вибачайте за такий сленг. Але тим не менш, я не говорю, що я прям суперсвята з німбом, з німбом над головою, але тим не менш, е, мене це тішить. Тішить, що я все ж таки попереду цікавих людей. І хочу ще сказати одну штуку, друзі. Є в Біблії місце, коли Христос був на суді. І там була цікава ситуація, де Господь каже, у тебе б не було б цієї влади, якби не Бог. Якби Бог не захотів, то ти б це не зробив би. Друзі, я думаю, ви розумієте, про що я. Якщо Господь допускає, то Він допускає для того, щоб показати вашу никчемність. І показати, як я бачу, правду в Біблії сказано, якщо мене гонять, то значить гонять невіруючі люди. Я не хочу осуджувати, але я просто роблю е, сугубо свій аналіз, свою рефлексію. І я дякую Богу за те, що Він показав мені цих людей. Боже, дякую тобі за цей тиждень. Дякую, що ти дав мені це бажання говорити про стосунки з людьми. Дякую, що ти все рівно даєш мені таке щире бажання і далі намагатися будувати стосунки, піклуватися, молитися, не бути жорстокими, як вони, і не брати їхню вподобу, а все ж таки дивитись на тебе і брати приклад тільки з тебе.
Допоможи, щоб люди, які слухають це відео, будуть слухати, щоб вони змогли переосмислити, переосилити себе і стати кращою версією. Тому що, да, це неприємно може для когось бути, але сьогодні той стан, коли я вже сміюся. І я дуже рада, що ти мене до цього привів, і я, <laughs> я дійсно багато чого побачила за цей час. В плані того, що я тішусь. Я дійсно тішусь тим, що я не то, що краща, да? Не то, що святіше. В цьому питанні я навіть не хочу ні з ким конкурувати і пробувати навіть це робити. Просто мені приємно, що я в служінні йду попереду. Це дуже приємно. Дякую тобі за те, що я зростаю, я бачу цей результат, тому що я, ти знаєш, в цьому році я його не бачила, я не розуміла, для чого я пишу, як я пишу, чи корисно це комусь. Як виявляється, корисно, і цікаві теми піднімаємо, і ти даєш наснагу взагалі все це, і сил це, все це піднімати і молитися за все це. Дуже тобі дякую. Я дуже тепер вірю і бачу, як ці відео потрібні. Благословляй мене, Іру і всіх, хто інший буде долучатися, бо в цьому році один раз нас виручила Ілена, допомогла з відео. Може, хтось ще буде долучатися і благословляти нас в цьому служінні. Це буде класно. Я дякую тобі. Дякую, що ти допомагаєш, чуєш, благословляєш, впроваджуєш все найкраще і даруєш нам зростання. Будь прославлений в сьогоднішньому дні і допоможи кожному з нас все ж таки підготуватися на вихідні, бо ми зустрінемось. Ми всі зустрінемось в неділю. І що воно буде, як воно буде, Господи, тільки Ти один знаєш, але допоможи кожному з нас проявити Тебе. Це важливо. Амінь. Друзі, всім гарного дня!